Всім доброго вечора.
Всім привіт! І у нас сьогодні суботня розпаковка. А розпочинаємо ми з хліба. Хліб тостовий балтійський. Одна буханка такого хліба коштує тридцять два гривні п'ятдесят копійок. Дві буханки шістдесят п'ять гривень. Далі ще хлібчик такий дорожній батон. А дорожній батон чотириста грам цього хлібчика коштує двадцять три гривні.
Ну, не переживай, напишу, що ви так багато хліба жрете.
<laughs> Ну, то це ж ми не тільки собі купляємо. Ну і дідові, і ще комусь.
А ти думаєш, вони не знають, не бачать?
Ну, так, не знаю. Далі крупи підуть. Крупа гречана, отака ядриця, вісімсот грам. Коштує вона двадцять п'ять тридцять. Ціна поки, поки що незмінна, не помінялася. двадцять п'ять тридцять вісімсот грам. Крупа вісімсот грам перлова. Отака перлова. Я беру постійно цю таку. дев'ятнадцять двадцять. Вона швидко розварюється. Це Оля любить і дід. Я не, не дуже. Вони пок...
Ну, як не дуже, ти її геть не їси.
<laughs> Ну, о, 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 слово зовсім. Да? Отакі макаронні вироби. Мушля. Тут вісімсот грам, а коштує вона двадцять дев'ять дев'яносто.
А що це буде?
Ну, а це буде...
По-флотськи?
Ні, це буде, собачка любить.
А,
А я ж дуже він ракушки, як і, до речі, Оля любить ракушки, і Тузик наш.
як я. <laughs>
Ну, а там вибирай, хто буде, може ви разом будете.
Та може і разом з одної миски.
Ні, ну я маю в виду, що не з одної миски.
Ні, з одної каструлі.
Ну, що там смачне вариться, а що?
Ну, понятно.
Каструля чиста. І давно я не брав собі, я люблю таке. Як говорила Оліна мама, локшинка.
Локшинка. Ох, вона її любила в любому віді. Що з маслом, що з молоком, що з салом зажаре.
Ну і я таку люблю, як Оліна мама також. Так, ну кілограм таких, такі макаронів коштують сорок три сорок. Отакі ціни.
А, а ще крупа манна. Але ж я ціну не помню. Приймайте так без ціни. Крупа манна, це щось захотілося нам з Олею манки. І ми вирішили.
Що вона буде?
Да. Ну, по-, завтра молочко приїде і ми зваримо.
Я можу зварити на воді.
Ну, Оля любить їсти на воді.
Я люблю на воді, обожнюю її.
Ну, а я молочну.
Слава Богу.
І нарешті я купив, ви повірите, це ще я зібрався таке купляти ще до того, як Оля поїхала в Одесу.
Ну, місяць уже купляє. А до речі, а у погрібі своє згущене молоко повно.
Да. <laughs> Да.
<laughs> Але це ж треба лізти, шукати,
Це точно. Да. <laughs> Доставать. А так я е, і цілий місяць їздив в магазин, теж забував.
доставати.
Ну. А молоко згущене, таке коштує двісті дев'яносто грам, і воно коштує сорок шість вісімдесят. А що, ціни, да, Оль, махаєш головою ціни?
Та махаю.
Ну, як, як тобі не, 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 не плохо, то махаєш головою, ну тоді водичку лучше попий.
Ну, давай без води ніяк уже.
Отак це карпатська джерельна.
Та так, що кому.
Щось води газованої немає, простої.
М. Ні, ну ця теж непогана. Я в Одесі була, то брала її е, не солона, смачна, смачна вода. Є смачна, є солона і є невірна. То ця смачна.
<laughs> Ну, не газованої водички багато. Є невільна, є смачна. Я засміявся з того, що ти сказала. дев'ятнадцять двадцять півтора літра коштує. А в Одесі не пам'ятаєш скільки?
А двохлітрова е, коштувала двадцять п'ять гривень, а, пі- а півторашечка я забула, бо я півторашку брала один раз тільки, а то брала по дві літри.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, а далі, далі. Солодкі вироби. Я купив отаких два рулетика. Смачні рулетики. Один рулетик такий коштує двадцять дев'ять гривень.
Ну, смачні. Харківські. Харківський завод.
Точно, я читав правильно. Ну, це без, без, бісквітики.
Ну, харківський же ж. Тоже.
Ну, це один і той же завод випускає цей.
Да, о- оце харківський. Є ще Рошеновський, ну вони не, вони
Не такі. Ну, ці...
невірні. <laughs> Отак. Сплюснути такі на смак не цей. А ці дуже смачні.
Ну, оце Оля любить їх, вона.
Не тільки Оля.
А ще й внучата.
А ще кіндерята маленькі теж люблять.
Биск.
Полінка любить в школу брати. Поліночка в школу завжди бере, я їй завжди ложу.
А Ритуся, ну, як вона каже, бісквіті, каже, ну йди ко мне.
А йди ко мне, каже, бісквітик. Вони їх обожнюють. Вони як у нас, так вони їх. Тільки що будемо снідати? Бісквітик.
Ну, це бабушка їх.
Ну да.
Так, і далі отака капустина. Де її положити? Ну, капуста коштує одинадцять вісімдесят кілограм.
Не поняла, а де дівся цей фокус?
Хто?
Фокус.
А? Фокус, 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 фокус не удався, да?
Фокус, покус, да.
Е, на шістнадцять сорок сім одинадцять вісімдесят кіло капуста коштує.
Угу. Це буде борщ.
Да. Ну, як завжди, я думав, думав купити капусту і по неї другий раз їздив, бо забувся.
Ну, понятно. Я все на борщ приготовила, а Валера капусту забув.
А я так і знав, що я її забуду.
М, Хто б сумнівався, ніхто не сумнівається.
Отодвигаю, отодвигаю, отодвигаю. Це трошки далі. Ну, ціни зараз, ну, щоб сказати, бешені, не те слово, великі.
Ага, великі, да. У нас же ж зарплати великі і пенсії великі.
Ну, а далі, да. М'ясні вироби. Отакий хребетець я купив. Ой, не пам'ятаю, скільки коштує кілограм.
Кілограм, що забув?
Забувся, ну триста з чим-то. Я, я знаю, що за, за все це все, що десь триста двадцять чи триста п'ятдесят гривень даже кілограм. Не пам'ятаю. А от фаршик я купив тут два кіло. Це я пам'ятаю, кілограм двісті шістдесят п'ять гривень. Що таке, Олю? Не виражайся. Бо Ютуб не прийме.
Та я тихенько, щоб ніхто не чув.
Щоб ніхто не, не почув.
Да.
Дуже дорого, дуже дорого. Ну, є дешевше, но можна купити і його викинути потім.
Ну да.
Є набагато дешевше, але його потім уже провірено. Не той смак, не той, так мені змололи при мені. Я бачу все, що і, що і по чому.
Давай, це дедушка заказав нам, щоб Валера
Три гомілочки йому котлетки будуть, реберця і три отаких куриних гомілки. Дом, е, гомілки називаються по-домашньому у нашій рябі. І отака гомілочка кілограм коштує на сто двадцять з чим-то гривень.
Тоже, до речі, смачні. Це не ті, не курочка ряба.
Ну, в смысле, в магазині курочка.
Ну, магазинні, ну, дуже смачні оці гомілки. Отакі покупки. Все.
Да. Все начебто.
Зараз Валера прибіжить. Бо там іще одну покупочку зробив та забув її узяти. Летить, летить.
Бач, ти, ти правду сказала, і ще не все.
А що?
Дійсно, де не все. Ось ось кавуняка.
<laughs> О!
Отакий кавунчик.
От.
Ну, кавуни зараз у нас від десяти гривень до тринадцяти коштують. А в маркеті дев'ять п'ятдесят зараз.
Ну, от такі ціни. У нас в цьому році баштану нема. О, а, ну да, поки шалений, покажемо, звісно, але такого, як у прошлому році, немає.
Ну як нема? Шалений.
У прошлому році баштан був шикарний. Що дині, що кавуни.
Ну, в сьогоднішньому відео ми показали, розказали, який баштан. Шалений.
<laughs>
Єлі справились з тим урожаєм. А він на вісімдесят четвертий кавун виріс.
Не говори.
Що він робить?
<laughs> Так, мої хороші, всім дякуємо, що дивилися нашу розпаковочку, що були з нами. Всім миру, добра і спокою. Пишіть коментарі, які у вас ціни. Може, хто ще не підписався, то підпишіться, ми будемо дуже-дуже вдячні. Ставте лайки, заходьте на прямі ефіри. Ну і дякуємо вам усім, що у нас уже двадцять тисяч підписників. Всім, всім, всім дякуємо.
Це наша з вами заслуга.
Без вас би не було б у нас стільки підписчиків. Всім гарного, позитивного дня чи вечора, здоров'я, миру і благополуччя. Всім пока-пока.
Всім пока-пока.